Сном побили, а записали взагалі другий адрес. Просто спасибо адвокату і спасибо помічнику адвокату.
А як вас хотіли виписувати?
Ну, просто прийшли утром, сказали, що ти сьогодні уволен. Багато так, двох уїхало, одного з Львова хлопця вивезли. Він дуже побитий був, він дуже йому, він в поганому стані. Його забрали.
В психологічному стані поганому.
Да, йому просто він 2 дні просто стояв буквально, а потім як було відколи Беркут це побив, він дуже зламався.
Його надломали психологічно дуже серйозно.
Ми самі тримаємося, ми старші, він просто 20 років це було пацана.
Богдан, у вас було несподіванкою, що вас хотіли сьогодні виписати?
Ні, не було. Просто вчора було розговори, що мене мали взагалі з неділі виписувати. А воно якось так рішилося, за ніч воно рішилося, що мені треба було срочно сьогодні уїжджати. Просто прийшли і сказали, ти сьогодні, ну да, да, ну просто да, що мені треба больницю сьогодні утром покинути.
Не вам уїжджати, а вони так вирішили. Так, да.
А скільки днів тоді ви пролежали, виходить?
20.
20 днів мене лежав тут. Я обратився до свого адвоката, адвокат рішив цю проблему. Спасибо моєму адвокату, що
Ну, скажіть, будь ласка, ну вас, власне, вам зараз потрібна все одно медична допомога.
Да,
Ви себе не
да, я
потрібно, так.
цілком здорово почуваєте.
Да, я хочу сказати, що в історії хвороби
буду ще обрататися до Вінницької больниці, тому що я не погано, я себе дуже погано чувствую, тому що в мене голова, я зараз трохи походив, мені зараз себе плохо чувствую, у мене голова крутиться, у мене воспаляння легких, то що мене 2 часа тримали на снігу, голову я лежав. Мене Беркут роздів, і я просто собі закалявся.
ми теж вийшли, да?
Да.
А розкажіть, як вас побили?
А ще які діагнози були у вас?
Ну, побили, що неожиданно. З машини витягнули. Я просто то, що як мене Беркут побив, і я просто в свідомості мені вату там з якимось насилом, чи я не знаю, що таке. Я прийшов в себе, ну, буквально я прийшов на пару секунд, коли я знову удар взяв в голову. Я знову потеряв сознання. Прийшов я від того, що мене за руку мене повністю голову тягнули по снігу в автобус. Автобус мене затягнули, просто кинули так як-небудь між сидіннями. На мене кинули ще два хлопці, там собі як це везли, як не знаю як.
Зверху ходили.
Да, завезли нас в якийсь парк, з того один автобус, з другого парку приїхав ще другий автобус, нас другий автобус пересадили, завезли нас в Оболонську. І ми там так само вивели нас на сніг, ми на снігу всі стояли. І з 5 ранку до 12 часов, до начала першого ми на снігу, там бувало в автобусі. Коли мені було плохо з сотрясенням, я просто попросив, що я хочу сісти. Ну, завели мене в автобус. Коли я починаю сотрясення там засипати, втирати сознання, я знов брав голову або палицю, або кулаком мене били, щоб я просто, ну так, просто мучив.
Скажіть, а там деякі хлопці просили так, щоб вони
Ну, які хлопці просили, то вони зразу їм рот закривали або їх почали бити. Цього хлопця ми, що сьогодні поїхали, вони його жорстоко били. Просто ми просили, що лучше вже там крепше бити. То йому зуби повибивали, то йому голову. У мене голова вся була в гулях таких, що я не міг навіть голову на подушку покласти, бо я дуже себе погано чувствував. Зараз я трохи відійшов, ну, не повністю відійшов, ну, на дане время я буду ще лічитися в себе в Вінниці.
А скільки ви ще днів тут плануєте перебувати?
Ну, знаю, ну, завтра все вирішимо, скільки це.
А скільки чоловік тут залишається автомайданівців на сьогоднішній день ще?
На сьогоднішній день лишається нас трьох.
А було спочатку шестеро, так?
А було у нас, я не знаю скільки, було там на другому поверсі, я не знаю, там 20 було, чи я не знаю скільки. Тоді нас було четверо, це я, пасічник, дід. Хороший дід, теж той, що беркутом салом кидав. Написали йому, да, патріот, дід.
Патріот, да.
Він позавчора уїхав. У нас лишилося трьох в палаті.
Угу.
Все.
Це всі виїхали добровільно, да, ваші колеги?
Ні, там два хлопці не їхали взагалі, легкою машиною вони їхали, з жіною їхали.
Я маю на увазі, звідси виписалися добровільно.
Да. Ну, не добровільно заставили просто хлопці додому. Поїхали, все, по 20 днів. А я просто до адвоката обратився. Вони до адвоката не обратилися, але через то не поїхали. Я обратився.
Скажіть, як вас звати і звідки ви?
Сутик Богдан Станіславович, Вінницька область, Бершадський район, село Хмарівка.
Ні? А можна ще раз прізвище?
Сутик Богдан Станіславович, Вінницька область, Бершадський район, село Хмарівка.
Це проти вас ще якусь кримінальну справу вони порушили, чи
Ну, порушили, мені зробили кримінальну, то, що я трьох беркутців побив. Дуже непогано себе чувствую. Ну, оказується, що все наоборот.
то вам домашній арешт, да, зараз?
Да, мені до 23 березня я під домашнім арештом.
Ну, тут виходить, якщо сказати по кримінальній справі, значить, спочатку на всіх наших хлопців повішали кримінальну справу, частина 3 статті 296, це хуліганство.
Хуліганство.
Ну, ви пам'ятаєте, по тій старому, ну, по новому старому вже закону, яку прийняла партія регіонів разом з комуністами, значить, там виходить, що був доволі таки тривалий термін ув'язнення. А коли ці закони скасували, вони зрозуміли, що їх можуть вже як заручників не тримати, тому було вирішено перекваліфікувати на іншу статтю, частина 1, 294. Ну, щоб ви розуміли, що це за стаття. Це, виходить, масові заворушення. Тобто, виходить, людей били, катували, ще вони не вийшли з буса, які підрізали, в які стріляли. І яким чином вони робили масове заворушення, ніхто не знає. Але в даний час, значить, така кримінальна справа є, існує, і її начебто вони будуть розслідувати. Ну, хочу сказати для всіх, що ця справа у нас сфабрикована повністю. Докази є, ми на сьогоднішній день подали вже Заяви про злочин стосовно побиття, катування, стосовно лжесвідків. А свідками, знаєте, хто був? Працівники Беркута, які били, катували наших хлопців. Вони ж були, як кажуть, тими самими свідками. Значить, свідчення їхні фальшиві. Якщо подивитися взагалі на документи, які там є в матеріал справи, то вони взагалі, як кажуть, сфальшовані. Ну от як от ви вважаєте, от навіть не будучи юристами, ви розумієте, що таке протокол огляду місця подій? Це протокол складається там, де відбуваються якісь події і доносяться вони до протоколу. В нашому випадку протокол огляду місця подій по нашим підзахисним, він складався во внутрішньому дворі РУГУ МВС Оболонського району міста Києва. Тобто, виходить, що ці хлопці, вони штурмом брали Оболонське РУГУ. Оце, і там начебто якимось чином в міліцейських машинах, в пазіках, вони знайшли якісь там дубінки, якісь там противогази, якісь там палиці і так далі. Тобто, ви розумієте, вони навіть не можуть нормально сфальшувати справу. Про що йде мова? Значить, в усіх випадках затримання всіх наших активістів відбулося брутальне та безкарне порушення прав вимогу, значить, зокрема, 213 статті Кримінального кодексу, відповідно до якої працівники міліції зобов'язані були надати можливість, щоб всі затримані негайно повідомили своїм родичам про те, що вони є затримані. Ніхто цього не робив. Протокол про затримання був складений фактично через 16 годин після того, коли людина була затримана. Також були порушені всі права. І ми про це будемо писати, говорити, звертатися до Європейського суду. Значить, зараз бригада юристів, які працюють над цією справою, значить, ми працюємо над тим, щоб ми готуємо зараз відповідні скарги до Європейського суду про факти побиття та катування.
А скажіть, будь ласка, ще раз, що ви як адвокат сьогодні зробили, щоб підзахисний далі залишався в лікарні?
Ну, ви розумієте, коли мені сьогодні Богдан зателефонував, сказав, що його виписують, значить, я вчора особисто слідчому відніс клопотання про те, що і ми домовилися з ним, що мій підзахисний ще пролікується декілька днів, бо у нього дуже поганий стан здоров'я. І по цьому клопотанню, значить, ми погодили, що він дасть дозвіл. І я підійшов, значить, до керівництва лікарні, повідомив їх про це. Ми погодились про те, що він щонайменше до вихідних долікується, щоб там могли, я кажу, потім його ми забрати і завести в лікарню. А сьогодні він мені телефонує, каже, що його як непотреб викидають з лікарні. Ви знаєте, я був в шоці від цього. І в такому шоці, що до цього мій підзахисний ще був один такий, значить, Василь Москалюк, який знаходився на другому поверхі, лікувався. І коли я 30 січня, значить, також домігся того, щоб людину, значить, звільнили під домашній арешт, його просто-напросто в спортивному костюмі, як якийсь непотріб, виставили за двері, без документів, без ухвали, без нічого, значить, Без одежі, в спортивному костюмі, мороз був 30 градусів, викинули на вулицю, розумієте?
Без документів.
І мій стан, ну, відчуття того, що відбулася несправедливість стосовно Москалюка, якого я взяв, до речі, значить, і ми разом зі своїм помічником його відвезли додому і передали родичам. Це повинні були, до речі, зробити правоохоронні органи. Ми виконали роботу за них. А сьогодні дізнаюся, що викидують Богдана. У нього...
А Богдан далі під домашнім арештом, так залишається?
Так.
Це 60 днів
До 23 березня.
До 23 березня.
до 23.
Тут
Ще раз можете нам просто, ми поспішаємо на випуск, представитися з вашими регаліями?
адвокат Віктор Колбанцев.
Колбанцев. Добре, я вам дякую. Дякую.